Уночі Кримський півострів нібито атакували майже три десятка безпілотників. Так звана місцева влада хвалиться роботою ППО, а самі росіяни називають це брехнею. Подробиці нальоту розповім просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на 18 липня анексований Крим був атакований дронами. На це поскаржилися російські окупанти. Повідомляють, нібито півострів атакували 28 безпілотників. З відповідною заявою виступив окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Силами протиповітряної оборони збито 9 БПЛА, ще 19 придушено засобами РЕБ, написав він у Телеграм. При цьому колаборант уточнив, що атака відбулася на східній частині півострова, тобто з боку Керченського мосту, чи того, що від нього залишилося після атаки у понеділок. Також ставленик Кремля закликав мешканців півострова до спокою та запевнив, що внаслідок атаки постраждалих немає. Відреагувало на нібито наліт літальними апаратами і Міноборони Російської Федерації. Однак наведені відомством дані відрізняються від тих, що давав Аксьонов. За версією установи, якою керує Шойгу, нібито 17 українських БПЛА знищені засобами ППО і ще 11 БПЛА пригнічені засобами радіоелектронної боротьби і, не досягнувши цілі, зазнали краху, додали у міністерстві. Ну і, звісно ж, у всьому там традиційно звинуватили так званий, як вони це кажуть і називають, київський режим в лапках. У мережі вже самі ж росіяни розкритикували такі підрахунки на пальцях, кажуть, мовляв, не вірять цим чинушам країни-агресорки. Люди вимагають доказів, які російська верхівка не надавала і не надає. Ось, наприклад, кілька коментарів із інтернету. І хто повірить? А як із пруфами? Знову просять повірити на слово. У Аксьонова 9 збито та 19 посадили, а в Конашенкова 11 збили та 17 посадили. І пишуть люди, найголовніше, що в обох 28 вийшло. Ну і що такий коментар, відео та фотографії від Міноборони будуть? Або знову п'яні фантазії Герасимова та Шойгу, коментують вони так званий інцидент, який невідомо чи й був взагалі. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк у коментарі журналістам відповіла Аксьонову, коментуючи цю атаку. Власне, вона просто таки посміялася з того, що загарбникам вчергове привиділась якась атака, яку вони, звісно, бажають повісити на Україну. Ось слова пані Гуменюк. Їм все видається, здається, і вони ніяк не можуть зрозуміти, що якщо їм щось здається, зокрема, здається атака безпілотників, то це короткий натяк, що їм уже пора здаватися.
Така от гра слів і конкретний натяк, що загарбникам варто лише готуватися до капітуляції. Про це красномовно говорить і бавовна, що розквітає на тимчасово непідконтрольних Києву територіях України. Так от мер Мелітополя Запорізької області Іван Федоров повідомив, що сьогодні опівдні там було гучно. У самому Мелітополі один потужний вибух чули мешканці центральної частини міста. У селищі міського типу Михайлівці за 58 кілометрів мешканці повідомляють про 5 потужних вибухів. З'ясовуємо, що відбувається, пише міський голова. Ну що ж, поки будемо чекати на доповнену і офіційну інформацію, я вам розкажу про все згодом. А поки ж нагадаю, що останнім часом на території Криму і не тільки відносно неспокійно. У ніч на понеділок, 17 липня, місцеві жителі могли чути гучні вибухи в районі незаконної споруди через Керченську протоку. У Російській Федерації після цього заявили, що міст був нібито атакований двома українськими надводними безпілотниками, що призвело до нових руйнувань. У зв'язку з цим у Національному антитерористичному комітеті РФ вже навіть завели кримінальну справу за статтею «Теракт». Ну а наслідки вибухової ночі я вже розповідала напередодні. Вашій увазі наш минулий випуск. Але спершу не забудьте про лайк, коментар і підписку на YouTube канал Сейчас. І нумо до перегляду. Керченський міст поступово перетворюється на решето. У ніч на 17 липня там рясно розквітла бавовна. Очевидці повідомляють про серйозні ураження на переправі. Все, що відомо про стан мосту, розкажу та покажу просто зараз на каналі Сейчас. У районі Керченського мосту, що сполучає Росію з анексованим Кримом, сталися потужні вибухи. Чули гуркіт близько 3 години 20 хвилин ночі. У результаті одна секція мосту зруйнована повністю, ще одна значно пошкоджена. Очевидці публікують відео руйнувань. З цих кадрів стає зрозуміло, що окремі бетонні конструкції абсолютно не витримали влучань і посипалися просто у воду. Нині з них стирчать залізні штири каркасу, а колишня автодорога пробита наскрізними дірками. Голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов уточнює: сталася надзвичайна подія у районі 145-ї опори з боку Краснодарського краю. Працюють правоохоронні органи та всі відповідальні служби, написав він в своєму телеграм-каналі. У мережі показали, який загальний вигляд нині мають зруйновані вибухом секції мосту. Вашій увазі ціла панорама.
Натомість у Мінтрансі Російської Федерації спростовують інформацію про пошкодження опор мосту. Ось що пишуть. Є пошкодження дорожнього полотна на прольотах із боку Криму. Самі конструкції прольотів знаходяться на своїх опорах. Російські пабліки повідомили про загибель внаслідок прильотів двох людей. Також, як стверджується, постраждала дівчинка, дочка загиблих. За даними російського телеграм-каналу «База», це туристи з Білгородської області. Вибухом їм пошкодило авто. Станом на 7:14 ранку губернатор регіону В'ячеслав Гладков цю інформацію підтвердив. Почуймо.
Какая информация есть на сегодняшний момент? Пострадала девочка, ранение средней тяжести, находится уже под присмотром врачей. На связи с ней Андрей Александрович Иконников, министр здравоохранения Белгородской области. В случае возможности, когда разрешат врачи, мы сразу ее перевезем к нам в Белгородскую область.
Нині рух по Кримському мосту зупинено. Сотні автомобілів стоять у багатокілометровому заторі на під'їзді до мосту, а водіїв просто таки розвертають назад. Місцева так звана влада просить мешканців та гостей півострова утриматися від поїздок через переправу. Ось що пише про цю надзвичайну подію, як вони її називають, губернатор окупованого Севастополя Михаїл Развожаєв. Враховуючи ситуацію, що склалася, прошу утриматися від поїздок через Кримський міст і вибирати альтернативний сухопутний маршрут через нові регіони, зазначив він. Однак буквально за кілька годин із Криму у бік вже Херсонської області утворилася тягнучка на 5 кілометрів. Люди стоять під палючим сонцем понад 3 години. За інформацією російських, знову ж таки, ЗМІ, паромна переправа наразі також не працює, при цьому залізничне сполучення мостом вже відновлене. Цей факт росіяни використовують як аргумент, буцімто вони збережуть свою військову логістику. Насправді ж, основний потік логістики через Крим по мосту був автомобільним. І це забезпечувало оперативність доставки та вигрузки вантажів і техніки на окупованих частинах Запорізької області. Тому ураження переправи таки боляче вдарить по забезпеченню окупантів на тимчасово захоплених територіях. Російські воєнкори також стверджують, що міст був атакований морськими дронами із вибухівкою. Нібито їх запустили з акваторії, де були розташовані торгівельні кораблі. Пізніше у самих же росіян виникла допрацьована нова версія. Мовляв, ударів завдали гідроцикли, перетворені на надводні безпілотники і начинені всередини вибухівкою. Зразок такого технічного дива ви бачите нині на відео. Цей апарат, як стверджують пропагандисти, нібито знищили у Севастополі 16 червня.
Ну, а тепер до найголовнішого. Хто саме причетний до бавовни? Видання РБК з посиланням на джерела у спецслужбі подає версію, що за спецоперацією стоїть спільна робота Служби безпеки України та військово-морських сил, проведена за допомогою морських надводних дронів. У відомстві ж відповіли, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги у війні проти Росії. Про це заявив речник СБУ Артем Дехтяренко. Ось його слова. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Він також нагадав, що в одному з інтерв'ю голова спецслужби Василь Малюк заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки та традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи противника. А речник ВМС Дмитро Плетенчук сказав, що немає інформації щодо їхньої причетності та закликав дочекатися офіційних повідомлень. Небагатослівними виявилися і наші розвідники. Так, речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав, цитую: «Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів причин цього, ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУРМО Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва». Ну і він також зазначив, що через руйнування секції моста у росіян виникнуть проблеми із логістикою. Власне, про що ми вже і згадували. Ось пряма мова. Оскільки півострів використовується росіянами як великий логістичний хаб для переміщення сил і засобів вглиб території України, звичайно, будь-які логістичні проблеми – це додаткові ускладнення для окупантів, які створюють потенційні переваги для українських сил оборони, зазначив Юсов. Російському диктатору Владіміру Путіну про інцидент на його улюбленому творінні архітектури, звісно ж, вже доклали. Однак сам він ще ні сказав ні слова. За нього неприємність на переправі прокоментував речник Кремля Дмитрій Пєсков такою от загрозливою реплікою. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Усвідомлюємо підступність київського режиму. Це вимагатиме далі від нас усіх зібраності та додаткових заходів та роботи. Про якісь інші заходи зараз не йшлося. Якщо брати кінцеву перспективу, то відповіддю буде досягнення цілей так званої СВО, заявив представник Путіна. Ну а як думаєте ви, яку відповідь готують росіяни після такого удару по путінському мосту? І чи варто чекати від них серйозної загрози у відповідь? Закликаю ділитися прогнозами у коментарях під цим відео. Не забувайте також про ваші вподобайки та підписку на наш канал. Дуже важливий ваш фідбек.